Всіх вітаю, хочу зробити аналіз ринку, поділитися думками, проаналізувати монети. Я в список вибрав ті, які самі такі цікаві. В цьому списку є такі, які йдуть в лонговому тренду, ті, які просто нові, ті, які були на слуху або мені задавали питання. Я розберу всі такі популярні проекти і, звичайно, B T C, Ethereum і інші. Також затрону тему домінації і подивимося в загальному, що відбувається на ринку. От, почнемо з того, що глянемо біток на, днев-, на днівному таймфреймі. Ось, у нас триває лонговий тренд, сильний лонговий тренд, поки ніяких змін немає, йдемо вверх. І ті люди, які говорили про те, що після перехаю у нас буде ось звідси падіння, воно би вже мало відбутися. Тобто, по факту, те, що ми зробили заколи, стоїмо зверху, ось тут, це лише значить про те, що буде продовження росту далі вверх, і, можливо, він продовжить так само сходинками йти. Все вужчими і вужчими, але по, так по накатаній буде йти. Така ситуація схожа була ось тут. Вони свого роду тут зразу, звісно, вибили, але вони робили локальні заколи, повільно йшли, потім імпульсно, і потім ось це такий напил, дуже довгий ріст. Легенько хаї обновляти, легенько вверх йти, і нічого типу глобального не міняється. Тобто я думаю, що якраз біток заходить в цю фазу, коли ми не сильно будемо рости, щоб заробити для довгострокових інвесторів, для біткоїна там, чи для скальперів. Але це дасть можливість того, що, можливо, альта або інші активи зможуть нормально себе почувати, тому що біткоін буде стабільний, не буде ні падати сильно, ні рости сильно, ніяк не буде впливати на ринок. Отже, зараз ми плюс-мінус заходимо в таку фазу, тому що для шортового тренду ми би вже мали би от звідси прямо зливатися, ну плюс-мінус до нижньої зони і далі пробувати вниз. На даний момент поки все лонгово. Тобто, з точки зору ринку, у нас все позитивно, тобто, якщо ми беремо біток. Дивимося ефір. Ефір відносно така сама ситуація, по теханалізу тут малював, <clears throat> кидав на телеграм-канал свій. Люди зараз, напевно, шортять. Ну, скоріш за все, є трендова, яку пробили, зараз шорт, і сидя, сидіти хочуть з такими цілями. Мене смущає лише та штука, що у нас відбувся дуже сильний імпульсний вихід вверх. Ось тут, оцей сильний імпульсний вихід. І зона для тесту дана тут, а для стопів найближча зона була тут. Тобто, з точки зору логіки, в нас є вільний діапазон. Ось, ось ця зона така, яка ціна не закрила, грубо кажучи, можна сказати, геп, не геп, не, не закрили цю ліквідність. І є шанс, що ми ще сходимо її добити, тобто фінально, отак. Але з точки зору лонгового тренду, якщо ми дивимося вже чуть локальніше, стопи вже знесли. Тобто люди всі, які лонгують локально чи з великими плечима, вони ставлять за візуальні рівні. Тобто Е, ми можемо тримати або тут стоп, або якщо вже тримати, то за рівнем дві тисячі. Тобто це співпадає в таку от концепцію, що ми можемо піти і ще раз добити. Але в принципі для збереження тренду це не обов'язково. Е, тому зараз, як для себе оприділити кращу ситуацію, я вважаю ось так. А у нас є зона, отут найбільше набиралось людей. Тут могли ще брати віруючі в лонг з такими стопами, дехто закрився, дехто ні. Беремо середнє значення, що більша кількість позицій знаходиться у відмітці дві тисячі п'ятсот. Отут. І цих людей випустили. Ну, от, грубо, ціна сюди дійшла. А отже, якби лонгістам е, дають вийти, тобто, що їх або всіх висадили, або їх недостатньо, ну, навіщо їх випускати з точки зору такої. А шортисти шортять, ставлять стопи теж за ці рівні, і їх теж вибили. І з точки зору падати, якщо повинні падати, то прямо уже. Тобто зараз отак мають скочуватись. І якщо ми дивимося з точки зору шорта, от зараз треба заходити в шорт з таким стопом. От уявимо, що ми взяли позицію, і наш шорт буде виглядати, виглядати насправді отак. І що, що потрібно, щоб розпочався лонг? Тобто відповідаємо собі логічно на питання, що потрібно, щоб розпочався лонг. А, потрібно формування нової тенденції. У нас є зона стопів, ми знаємо точно, що тут винесли стопи. А, це ліквідність. З точки зору сюди, ліквідність, ліквідації, от стопи відбулись. І щоб ці люди продовжили втрачати, або хто заходив в шорт в очікуваннях далі сливів, або ті, хто ліквідувалися, а в цю зону не повинні приходити люди. Як мінімум в цю зону не повинні приходити, далі вони знесли стопи. І виглядає, наче оця зона не повинна бути, ціна падати нижче. А отже, що ми чекаємо для лонга? Коли ціна прийде в дану зону, відретестить, але не впаде сильніше, і почне отак собі стояти повільно йти. Тут ми входимо з локальним стопом на продовження лонгу. Тобто це одне оптимальне, що можна зробити. Тому що кидати просто рандомний лімітний ордер, от зараз, от тут кинути лімітний ордер з таким стопом, ну, можна побачити, що співвідношення не зовсім хороше. І якщо ми підемо, підемо падати і виносити стопи, то наступний рівень, рівень стопів ось цей мінімум або дві тисячі. Тому з точки зору лонга, найкраще, що можна зробити, це почекати, дочекатися, коли ціна відіб'ється від даної зони, і на ретесті або в, ті, в тому діапазоні з локальним стопом входити. Найкраще все ж, коли вони почнуть викуповуватись, входити або тут, або знову ж таки чекати ретесту, якщо він дадуть, якщо його дадуть. Бо часто ринок ходить, що без ретесту, тому е, в даному діапазоні по дві тисячі триста треба буде слідкувати за позою. І якщо ми подивимося все ж глобально, е, ми відретестили. Тобто концепція перша така, Ми далі йдемо вверх до верхньої зони. Друга концепція, що ми зараз різко падаємо і тільки потім робимо розворот, аж десь під осінь буде хайповий верх. Кидають, що тисяча вісімсот, ой, вісімсот, тисяча сто, тисяча двісті ми можемо впасти. Я не думаю, що ми впадемо насправді по причині такого різкого відкупу. Всіх знесли стопів, хто ставить навіть тут, по ефіру дуже багато ліквідацій було, дуже багато втрат, всі хоронять ефір, плюс він не ріс толком, його не розглядають як інвестиції. От. З такої точки зору я його розглядаю як інвестицію по причині того, що починають люди переходити в Solana чи в інші активи. А ефір собі може поступово, поступово йти спокійно вверх на перехай. Тобто я би свій ефір скидав вище чотири дев'ятсот, п'ять-шість тисяч. Сидіти це може бути довго, може бути швидко, не знаю. З точки зору швидкої торгівлі я тут нічого не бачу. Хочу ще розібрати графік ефір біткоін. От ефір біткоін. Тут динаміка у нас шортова, відповідно. Але ми нащупали, грубо кажучи, ретест даної зони. Дуже сильну реакцію показали. І, скоріш за все, по домінації ефіра до бітка ми теж будемо поступово рухатись вверх до якоїсь зони. Можливо, колись воно далі впаде, але зараз ми знаходимося в такій довгому боковику на ретесті нижньої зони. Плюс показали сильну реакцію. А отже, для мене це говорить, що ефір має потенціал як мінімум для ретесту <clears throat> верхніх оцих людей. А от це суто аналіз графіку, без інших якихось цифр чи проблем їхньої мережі. Давайте проаналізуємо B N B. Відносно B N B тут у нас знаходиться теж лонговий гарний тренд. З точки зору накопичення, накопичуємося на хаях. Як для мене, виглядає, щоб продовжувати лонг, все є. Ну, тобто, ми ростемо локально, глобально, ретестимо, йдемо сходинками. Тобто зараз навіть шортового нічого не видно. Єдине, що от за шортове мені говорить, це моїх порушення трьох вершин. Тобто от, трьох низин. Раз, два, три. Тобто два порушення було, це третє. З такої точки зору виглядає, що звідси може бути шорт. Це, це єдине, що говорить про шорт. Якщо ми подивимося глобально, ми йдемо, все утримується, все йде і теж воно більш лонгово, ніж шортово. Навіть якщо шорт, то скоріш за все концепція така: винести стопи, хоча б тут, і потім піде якась корекція до, <clears throat> до рівня п'ятсот доларів. А тут стабільно я накопичую B N B, теж його утримую, як і ефір, так і біткоін. Ну, біткоїна в мене немає, в мене ефір в основному і B N B, але біток я би брав на корекціях. З наступної монети, яку передивитися, це Solana. Solana тут знесла стопи по сто доларів. І якщо в нас концепція зберігається росту, то, скоріш за все, вони будуть продовжувати і натягувати ріст, як було тут. Вони не будуть сильно давати падати, тому зараз, можливо, ще буде ретест цього рівня і далі продовження вверх до двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят. А тому що вони витягнули, по-перше, дуже швидко графік, і якщо би хотіли його заливати, вони би нижче пробували нарити стопи, так як вони показують активність і досить плотно тримаються, то я б не, я б не розглядав її в шорт взагалі. В лонг – та, в шорт – ні.
Ще по списку у мене є тут монети, давайте перейдемо, ем ка ер, лонговий тренд, торгувати поки не знаю як, але монета досить перспективна, я її додав собі в список. Quantum теж монета в лонговому тренді, <clears throat> ну, видно тренд, навіть по теханалізі. І вона просто цікава навіть для торгівлі в межах дня. Від ретесту на різких падіннях це безпечніше, ніж набирати перелой на монетах, які от просто падають. А, ще не сказав слова по домінації. По домінації, знову ж таки, ми на новому хаї. І зараз може бути якась невеличка корекція. Концепція у нас далі по бітку лонгова по домінації, може продовжувати далі вверх, аж вплоть до шістдесяти-сімдесяти відсотків, насправді до шістдесяти дев'яти-сімдесяти відсотків тут. Е, якби немає жодного сигналу, що от зараз буде падіння. Якщо піде якийсь локальний от виніс, ну уявимо, що от відбувся у нас виніс, ще зараз чуть продовжиться, і отак різко. Тоді вже можна думати, що от сходинками почнемо заливати чуть-чуть нижче. Але у нас така концепція, ми від всього відбиваємося, туди йдемо взагалі без шансів, то я думаю, що біток поки буде перформити і треба час, щоб альта роздуплилась. По списку у мене монета E N S є. Я її торгував. <clears throat> Я її ще торгував звідси, брав рух. Потім я її торгував тут, брав рух. А зараз все ж можна спробувати з таким стопом за лой і посидіти до верхньої межі. В списку у мене ще є AVAX, тут просто лонговий тренд. Не торгував, не знаю, де зайти, але у нас лонговий тренд. Ну, тобто, видно, ми лой не перебили. Є G L D монета, звісно, зараз тут ми бачимо шортовий тренд, але вона часто ходить якраз таким чином донести рівень і йти вверх. Тобто я її собі зберіг з точки зору, що вони отут дознесли рівень і можуть робити розворот просто на ретест попередньої зони і далі продовжувати падати. Тобто суто локальний трейд, який навіть на сто відсотків тейк можна висити, сто тридцять сто сорок, досить, досить непогано. Монета Link в лонговому тренді, я її, мені теж вона подобається, я правда не знаю, не інвестую в неї, <clears throat> не знаю, де її використати, але виглядає мені, що вони можуть зробити таку саму ситуацію, як було тут. Тобто намалювати ось таку лінію підтримки, заколоти і назад вернутися піти вверх. Тенденція лонгова однозначно, тут був ретест хороший. Думаю, цей рівень утримають. Було б добре, звісно, щоб його утримали. А закольнути чисто десять доларів можуть. Тобто все сходиться в концепції, що поки ми можемо ходити в боковику, так само ефір, так само B N B, а потім різко злитися і швидким викупом десь під осінь, під зиму почнемо ріст і перформ ринку. Тобто я її зберігаю, я за нею слідкую. Монета Кусама. А взагалі я просто за нею слідкую, тому що <clears throat> раніше за нею багато публікували і, можливо, все ж буде якась активність. Насправді вона зараз мертва і нічого цікавого нема.
Монета Injective. Тут все супер. У нас є попередня зона, її відретестили. І я думаю, що після цього може знову продовжуватись ріст. Auction, вона вже все зробила, винесла вже всі рівні, все зробила і рухається вниз. Тобто вони зробили велике накопичення, були, показали силу, на ретесті набрали додаткових позицій, зробили все, а ось все, що відбулось потім, це вже, грубо кажучи, як добивка, я зараз її не, не дивлюся. З точки зору шорта можна набирати, з точки зору лонга взагалі проект вже вмер. Юні в лонговому тренді ми бачимо, лої утримують і, скоріш за все, можемо продовжувати далі вверх. Я не розглядаю її в шорт, хоча локально тут якби можна спробувати. Але якщо ми йдемо вверх, то я розглядаю з точки зору лонга. ікс ві сі, колись її торгував цю монету. Ми у боковику, я її зберіг собі знову ж таки на список дивитися, для торгівлі нічого не бачу по ній. ел пі те. Зробили гарний виніс. І, по-перше, тут і зайшли гроші, по-друге, зробили ліквідації шортів. Я думаю, що це в свою чергу якось відіграє. Зараз нема що робити, може зроблять новий лой, відвезуть всіх на стопи і далі буде сила. Тому що монети, де є отакі імпульси росту, я собі зберігаю, часто вони ще далі додатково відіграють і дають ще сильніший ріст. Аптос теж гарно. Знесли все, утримали і теж виглядає, наче вже готово йти вверх, як мінімум, ну, до локального сюди сім-вісім доларів. ай сі пі в мене теж вона в списку є. Тут велика зона діапазону ось цей був. Ми її відретестили, під рівнем накопичуємося. Гарно накопичуємося, і я думаю, що це може бути продовження лонгового тренду. Тобто в мене вона збережена та як монета, яка не обновила свій лой. Атом це мій One Love, ми накопичуємося. Нічого по ньому сказати не можу, ні шорт, ні лонг, просто боковик. Пендл. Лонговий тренд, торгувати не знаю як, але виглядає, що вона швидко відкуповується. Тому якщо буде різкий злив в цю зону, думаю, взяти отакий відкат вполне реально п'ятдесят відсотків від входу можна спробувати. Монета дот. Знову ж таки, про Polkadot говорять, і з точки зору торгівлі я нічого тут не бачу. Але ми знаходимося під рівнем внизу. Можливо, буде ще якийсь додатковий виніс і розглянути лонга. Монета Тон. Що мені найдивніше, система мережа Тон, подарки, все розвивається, а сама монета стоїть на місці. І ну тут спорний момент. Типу, у нас є ось така зона і є зняття стопів, але не виглядає, що це вже фінал. Тобто, як на мене, воно виглядає, що буде ще добивка, а може навіть нижче двох доларів підемо, і тільки тоді якийсь розворот. То зараз, ну, якось прямо дуже вяленько. У нього був шанс після ось цього імпульсу викупу, ретест, могли піти. Якщо не пішли, то, скоріш за все, це вся зона лонгістів, і вона буде супротивом для дальшого продовження падіння. По суї.
Оце класний відкуп, але, здається, мені ж тут рівнів немає, вони би мали вже йти, якщо би хотіли йти вверх, ось з цього виносу. Та як вони не йдуть вверх, то, скоріш за все, буде знову ж таки якийсь виніс, ретест цієї зони і до наступного лою. І тільки там, скоріш за все, можна буде розглянути якийсь дуже різкий класний трейд, як було ось тут. Що вони дознесли типу рівень і пішли вверх. Зараз нічого немає, на жаль. S V X, S V X. Малював просто канал, що у нас де типу канальний рух. Е, <clears throat> знову ж таки, торгувати немає що, але як мінімум ми в боковику і монета не обновляє лої. Я за нею слідкую. Тобто я вибираю такі монети, які адекватно тримаються, в разі чого, щоб переторгувати з коротким стопом. Монета Cake. Намацали дно, відретестили це дно, велике накопичення. Це, в принципі, може зіграти дуже класну роль для ринку, тому що видно велика волатильність і плюс заходять гроші, плюс утримують всі рівні. Може бути якийсь фінальний злив, але, скоріш за все, навіть якщо зайти ось тут по долар тридцять, навіть після якихось падінь нижче долара, вони випустять, і для довгостроку це непогана поза. По ріплу нічого нема, ми викупились, пустий простір. Думаю, будуть дуже довго стояти в боковику, що вже якихось швидких рухів по ньому не чекати. Нір доходить майже до зони, яку я собі відмітив по тесту нижнього долар п'ятдесят. І там можна, в принципі, розглядати лонга. Ми глобально ростемо, були тут намацали дно, викупилися, зараз ми ретестимо це дно. джі ті о теж боковик, нічого поки цікавого немає, але як мінімум можемо рости. Хоча насправді тут картина вже знаходиться на грані, тобто шортовій. Знесли рівень стопів, не, не йдуть активно, не роблять волатильність і, скоріш за все, це призведе взагалі до походу на один долар. Raydium. Я її торгував, в мене був трейд по ній, брав тут і висадив, і був сто три, ну менше там, звісно, висадив, сто три відсотки, десь вісімдесят. На невелику суму я брав, плюс на нього грідбота налаштовував. Загалом монета цікава, але я думаю, що вони знову ж таки будуть пробивати, якісь рівні шукати і далі тільки ріст. Це все в концепції разом з Solana буде ходити, тому що Raydium розвивається, там великі об'єми і все там супер. Монета Liquidity знову в великому боковику, вона мені подобалась своїми імпульсними рухами, вона дуже сильно волотилила. Зараз не знаю, що тут торгувати, тому що вона вже пішла вверх, я її ще додавав в цей список, коли вона стояла внизу. Але, як мінімум, можемо побачити по аналогії, знесли рівень, постояли, пішли вверх. Тобто, концепція для торгівлі супер. Монета Тіа, я за нею просто слідкую, вона з екосистеми Atom. А, нічого на ній такого немає, так як за неї раніше говорили, я собі її зберіг для спостереження. Рун у мене теж просто на спостереженні. Монета Mask, знову ж таки, вже на спостереженні. Раніше я її розглядав з точки зору, думав взяти тут лонга, але вони так сильно укатали, що Бажання вже, коротше, не було його брати. І зараз не появилося, тому що вони не порушили нічого, шортовий тренд триває. Водночас все ж лой-лой-перелой концепція. І я думаю, що це все ж продовжить знову до нового лоя, може аж тоді піде вверх. Євро-долар це не цікаво. Хоча давайте євро-долар. Євро-долар. Стопи винесли, підходимо до верхньої межі. Я думаю, межа росту євро один двадцять. Десь в цьому діапазоні верхня межа може дійти, чого ні. Тобто у нас є така накопичення, таке накопичення, і ще одне таке можуть зробити. А долар через свою політику, політику президента Трампа дешевіє і, типа, я думаю, що це робиться все штучно, щоб якось зробити чи дефіцит, чи просто повитряхувати, а потім ми підемо вниз. Ну, з точки зору економічних питань, у них не дуже добре, і тому, в принципі, долар себе відносно євро так і показує слабо. От. Але, скоріш за все, якщо ми дивимося тут, не, не входимо в політичні якісь питання, то все по аналогії йде правильно. У нас, грубо кажучи, такий от лонговий тренд. І євро, по ідеї, має зміцнюватись відносно долара по даному графіку. Тобто у нас якби зараз б'ються, ще може бути ретест відкат, отак, отак, і далі все одно неізбіжно там до один і п'ять. Тобто політика, скоріш за все, зіграє свою роль, і долар з євро буде один до один до один і п'ять. EigenLayer. Я його зберігав, бо мені подобався продукт. Насправді я дуже радий, що я не зробив цих дурних дій, які я собі планував. Я думав виділити десять тисяч доларів і набрати в цьому діапазоні від ретесту отак лонг <laughs> інвестиційний. Я цього не зробив і я дуже радий, тому що утримався, як показує практика, зараз набирати альту без сенсу, іменно довгострок я сконцентрувався на ефірі, тому що я його використовую для DEX і на B N B. Монета V L D. Теж, до речі, це гарна концепція цієї монети. Ось так. Ми під рівнем і у нас є даний тренд. Намацали дно і можемо продовжувати йти вверх. У мене тут по списку багато монет, давайте щось зразу цікаве подивимося. Монета T V T. Ми в боковику, я думаю, що будемо продовжувати ріст. По фету класно, до речі, так само як по інжектів. Вони ще можуть, в принципі, разочок добити, але навіть вже видно, що тренд може продовжуватись. І це досить безпечна позиція з точки зору, вона глобально дуже гарно росте.
От, S T X теж. S T X був такий пролив. Знесли стопи. Ну, як там насправді не спрацювали стопи, але е, вполне реально. Єдине напрягає, що коли я бачу такі фітілі, мені зразу очікується, що його будуть закривати. Тому з точки зору я цю монету так не розглядаю, але взагалі перспективно гарно ростуть, блін, і можуть продовжити так само. M N T. От по M N T гарно, зараз діапазон для входу чудесний. І можуть ще раз провалити, скоріш за все. І, але все рівно, навіть зараз зайти чудові ціни. З наступних ада в лонговому тренді ми рухаємося, думаю, підемо вверх. Дайдекс мені була цікава монета, я брав її. Вона не пішла, не відпрацювала і укаталась. На ній стоп я був отримав в тому місяці. А Arkham теж все гарно, знесли стопи, можуть спокійно йти вверх. Аксель, я з нею слідкую. Єдине, що це був шортовий виніс, стопи знесли, ліквідації і, скоріш за все, поки вниз, але я з нею знову ж таки спостерігаю. Арбітрум, нашумівши арбітрум, поки нічого немає, думаю, теж буде падати. Це і гарно виглядає, мені все і подобається. Намітили дно отут, відретестили, вже ще раз ретест. Я думаю, що в такій концепції ще продовжують рухатись, тобто а, зараз впадуть і потім медленно ще дійдуть до якогось діапазону нуль п'ять. А, навіть на фоні падіння ринку це можливо. Єна поки не дивлюсь. Е, відретестили, дуже так падаємо і, скоріш за все, ми продовжимо до якогось швидкого зливу, а аж на відкупі вже є сенс її переглянути. Монета Сант я зберігав, бо я її торгував. Ікс Ел Ем теж нічого не скажу, вона як Ripple. Давайте далі в списку Кая. От Кая і Кайто, вони досить непогано двоє виглядають. М, Типу, в них був тут такий рівень, плюс зараз зробили швидкий відкуп. Я думаю, що вони можуть продовжити все ж переформити йти вверх. Тобто, з точки зору швидкого лонга, на швидкому різкому зливі, це одна з найкращих монет. Алго ми рухаємося. Давайте ще з такого цікавого, що я пам'ятаю. Starknet. Всі про Starknet, про Starknet. Думаю, що рано чи пізно він зробить свій розворот. Не знаю, прямо чи зараз. Ми під рівнем і можуть ще раз добити і отак зайти в такому боковику вполне реально. Тобто він своє відіграє. Він не буде сильно, думаю, перформити, але, я думаю, буде така сама концепція. Десь доб'ють і потім такий медленний ріст до рівнів знесли. То саме тут, до якихось локальних рівнів і далі продовжувати падати. Скоріше за все, перспективи в нього немає, але з точки зору торгівлі сто п'ятдесят відсотків він роздати теж може. сі еф ікс мені, кстати, подобається. Зона. Ретест цієї зони і плюс-мінус тут гарно виглядає розворот. Usual це просто я дивився, що довго падає. Може піти відкат.
От. Ще з таких якихось позицій я дивлюся теж, що довго падає, це ер ді ен ті. Монета дуже волатильно зараз була, я її на GridBot налаштовував. І волатильність сто відсотків. Тобто я думаю, що в свій час і я його буду, її буду брати під GridBot і буду висиджувати до нуль чотири. Тобто в неї велика волатильність, я думаю, що можна спробувати поторгувати. А це ж уже своє відіграла, все, вони вже зробили ціль, в мене вона в списку стоїть ще раніше, але зараз я думаю, що будемо рухатись тільки вниз, я її не розглядаю. І монети нові, там вже не слідкую. А, ще Work Home. В основному це хайпова типу монет, про які говорили, я колись на ній дуже теж втратив, ще в час, коли така була легка депресія, я її тут, виходить, набирав, навіть отут торгував, потім тут набирав як інвестицію, потім я десь отут зафіксив все в мінус по нуль тридцять сім і прям радий, що зафіксив, бо зараз сидів би в таких просадках бешених, що жесть. От, тому від того моменту, як я ось втратив В, плюс втратив на позиціях, то по, по Ейджу я хотів зайти, але не зайшов, і був в мене ще втрата по позиції якась вроді в Анрі. Я якось теж пробував брати як інвестицію, я на ній втратив все. Після того я не заходив і вже, грубо кажучи, двадцять п'ятий рік я взагалі не торгую в довгострок. То зайти, забити, забути – ні. Швидкий трейд, та, можна спробувати, як отут. Допустимо, було от перехай, відкат, і в принципі можна було спробувати лонг. Не дали, ну я це не торгував, я собі зберігав, слідкую, я це навіть не публікував, в принципі, то. От, але швидке супер, а от довге ні, мені вже не цікаво. І я зараз плавно вже перейшов на DEX, і якісь відео я теж буду робити по DEX, показувати, аналізувати теж помилки. Там є достатньо помилок, достатньо класних ситуацій. І насправді я хочу розвиватися в цьому напрямку на даний момент, допоки не оживе цей ринок і не почне літати альта, де можна було би на споті працювати. Паралельно я зараз налаштовую автостратегії для мунботу. Ну, знову взявся, я колись це робив, але так як хотів відпочити повністю від торгівлі, від тої всієї лудоманії, то я, типу, відставив так в довгий ящик, в далекий ящик свій мунбот, і от тільки зараз я повертаюся в роботу. Буду починати з бірж невеличких цих Gate точка ай о, може там ще є Bybit і BitGet. Типу, монети не, не сильно ліквідні, але якщо на фьючах, там дуже багато пар додають. А отже, можна налаштовувати автостратегії, а отже, типу, збирати волатильність. І я поки над цим, на, ну, над цим сконцентруюся, паралельно плюс DEX. От, тому, якщо комусь цікаво все ж DEX і маєте бажання розвиватися, я все публікую в себе в клубі. Там є мій гаманець, там можна до нього під'єднатися, слідкувати, дивитися, повторяти за мною, торгувати разом, плюс робити трансляції, зідзвонюватись, спілкуватися. Тобто там саме активна іменно торгівля, бо я, по-перше, і не можу це робити публічно сильно і публікувати на канал, тому що це може бути багато інформації, всього буде насрано і мені буде незручно. Тобто канал у мене такий більш аналітичний, я тут публікую і сам передивляюся свої аналізи, дивлюся, як я думав, передивляюся помилки і так навчаюся. А якщо я буду ще такі от кидати угоди прямо все в канал, ну, з нього стане як типу базар, і мені це не цікаво. Я собі записую в таблиці, і плюс є от клуб. Якщо хочете вступати, you are welcome, і пишіть. В принципі, дякую за увагу. В принципі, хто бачить список, отут є всі монети, які мені актуальні, за якими я слідкую. І якщо є якісь питання, залишайте, скажіть, проаналізую цю монету, скажи, що думаєш, і я вже там в наступні відео буду їх додавати. Всім гарних торгів, заробляйте, не засаджуйтесь, найголовніше.